Я переходжу на бумажній карбованці і більше ніяких карток. Зараз розкажу чому. Бо майже кожен українець, розраховуючись карткою, втрачає свої карбованці на комісії банку, і навіть не помічаючи цього, як це працює. Сума це досить велика. Вона виходить потім в то, що й місяць за рік ви взагалі повністю віддаєте майже всі свої кошти на всякі ці комісії, банки і так далі. І зараз розкажу, чому я незважаючи на 2025-2026 рік, зараз буде все сучасне, все таке digitalization. І чому я все ж таки пройду на паперові карбованці і буду відходити від. Карта, отже, друзі, дивіться, коли ви уявом, приходите з в магазин, кажете здрасті, дай мені, будь ласка, там не знаю, пряники якісь. І ви оце дали 100 карбованців, вам дали здачу, і в обороті в цілому загалом залишилися і самі 100, 100 карбованців, які були. Я вам дуже упрощаю, я не беру зараз ніякі юридичні терміни, нічого от супер, як для дітей. поняли? Може, діти дивиться, до речі, покажіть їм фінансову грамотність. А коли я приходжу з Каркою розраховуватися, оце пікнув. І там же треба ті комісію сплатити. Треба сплатити комісію а, міні в банк. Треба, якщо я користуюсь якимсь подвійним банкінгом з кардинітація, це їм двоїм комісію. І комісія може доходити до декількох відсотків. Ну, давайте візьмемо комісію 1%, і, ну, незамітно. Ти такий пік, ну, ну, ти не замічаєш, це копійки. Але, коли от зі 100 це одиниця, то через 100 таких транзакцій, коли ми пікнули, вже з цих ста карбованців електронних, справжніх, але електронних, вже нічого не залишається, все воно пропало. І, походу, якщо супер-супер супер упростить, от того зараз така сильна інфляція. Якщо ви згадаєте наших взагалі батьків, для них було в принципі пасільно купити нову квартиру чи навіть якусь машину, да, нову там з салона. Але давайте в наш час приземлимося, і ми не то що не думаємо про квартиру чи машину, салона, Вообще, ну мене в оточенні ніхто про таке не думає. Ти навіть коли заходиш просто в магазин якийсь АТБ, ти навіть не можеш купити всі ті продукти, які б тобі просто хотілося карзіну. Ти стиш і думаєш, блін, це наверное, дорого, це під якийсь особий випадок, як я куплю, Чи телефон? Більшість телефонів людей беруть в кредити, да? або ну вимушені також би брати, здавалось би, така необхідна річ. І от до такого дійшло. Наскільки все важко? Тому ну я нічого не можу вам рекомендувати і так далі, але я кажу за себе. Я от рекомендую папірові карбованці. Ну, ви поняли, це я так об'єктивно для прикола нарисував. Але я думаю, вам все зрозуміло. Ну, така от ситуація, на жаль.